Давайте розглянемо метод Евкліда для знаходження найбільшого спільного дільника. Розглянемо на найпростішому прикладі, щоб ви зрозуміли його логіку. Це як ділення стовпчиком, але з остачею. тридцять ділимо на вісімнадцять. Маємо остачу дванадцять. Далі ми дільник ділимо на остачу. вісімнадцять поділити на дванадцять, маємо остачу шість. Знову ж таки, дванадцять ділимо на шість, маємо остачу нуль. Це число, яке дало остачу нуль, це і буде найбільший спільний дільник. Якщо ми скоротимо вісімнадцять на поділити на шість дорівнює три, тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. Виходить в нас три п'ятих. Ось так за три кроки ми зробили, визначили найбільший спільний дільник. Початковою версією цього методу було віднімання. Тобто, щоб знайти, ми віднімаємо тридцять, відняти вісімнадцять буде дванадцять. І тепер ми від більшого числа, оцих чисел, будемо віднімати. вісімнадцять мінус дванадцять буде шість. Знову від більшого числа віднімаємо менше. Буде шість. І тоді шість мінус шість дорівнює нуль. Те число, яке одинакове віднялося і дало нуль, якраз і буде найбільший спільний дільник. Пам'ятаєте, в нас так само вийшло там шість. Розглянемо більші числа. п'ятсот сорок шість поділити на чотириста двадцять. Маємо цю остачу. Тепер ми ділимо дільник на остачу. Знову в нас вийшла остача. Знову ділимо числа, і це вийшло по три і дало нам остачу нуль. Отже, найбільший спільний дільник дорівнює сорок два. Ми зробили три кроки в таких великих числах. А тепер подивимося, чому початкову версію мало використовують і взагалі перейшли на ділення. Подивіться, скільки кроків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, ми відняли від більшого числа, відняли менше. Тепер ми відняли ці два числа. Знову ж таки, від більшого числа відняли менше. Знову від більшого відняли менше. І так, бачите, ми вже тут маємо два числа, і сорок два мінус сорок два дало нуль. Бачите, який складний і довгий шлях був. І чим більші числа, тим шлях довший. Отож, метод Евкліда, саме ділення, це чудовий метод для знаходження найбільшого спільного дільника при великих числах. Для маленьких ми вже з вами розглядали різні методи. У наступному відео ми зробимо таке порівняння різних методів.